Сразу прилетіли оці здорові, а потім пішли маленькі. Маленькі з'їли все, що попалось по дорозі. Картошку, укроп, а здорові з'їли кукурузу. Боремося, ну, як можемо, кожен день виїжджають, по час, по два бризгають по вулицям, коли, ну, люди приходять, жалуються. Ну, на які вулиці кажуть, де вони з'являються, там їх і обрабатуємо.
Особливо там, де проводяться бойові дії, або на лінії зіткнення, або на замінованих територіях. Там не обробляється земля. І це наслідки, по великому рахунку, екоцида Росії проти України. Кушугумська громада, саме де русло Дніпра, м'яко кажучи, висохло, саме там це основна кормова база і відбувся спалах.